Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Тетяна Прибиш, директор комунального підприємства «Вінницязеленбуд». Мої вітання.
Доброго дня, студія.
Розкажіть для початку, що входить у роботу Вінниця Зеленбуду?
Ой, насправді ми виконуємо дуже багато. У нас понад 70 видів робіт. Це всі доглядові, які ми проводимо, поточні з благоустрою роботи, це догляд за зеленими насадженнями. Вони є досить різноманітні в залежності від сезонності. Тобто, якщо починаючи з ранньої весни, це якесь розв'язування вічнозелених, обрізка дерев, формування, підживлення, полив, промивка після землі цих всіх зелених насаджень. Потім у нас іде посадка квітів, догляд за квітами, щоб ці всі квітники були безперервного цвітіння. Ми за цим дивимося, якщо якісь зелені насадження потребують догляду чи догляду в справі, коли є захворювання якісь фітопатологічні, чи є шкідники, які вражають зелені насадження, ми одразу реагуємо на це все і виконуємо певні агротехнічні заходи. Також видаляються дерева, які є аварійними і несуть пряму загрозу життю людини. Ми проводимо обрізки суховершинних дерев, зняття порослів, корчування пнів задля того, коли видаляється дерево, ми висаджуємо одразу нове. На зиму ми ці всі вічно зелені зав'язуємо, і робота свого роду є циклічною, але одна міняє іншу, і тоді ми маємо гарний результат. Робота полягає в тому, що ми є на субпідряді і виконуємо капітальні ремонти нашого благоустрою в місті. Роботи є досить багато на сьогоднішній день.
В які пори року найбільше роботи?
Ну, найбільша робота в нас сезонна, вона приходить з першими промінчиками сонця, коли в нас є тепло, коли стала середньодобова температура плюс 10. Ми починаємо, приходять наші сезонні працівники, сезонних працівників приходить близько 30-40 чоловік, і ми йдемо до перших приморозків. Це основна наша робота, основний наш пік, коли ми працюємо і вдень, і вночі, від самого рання і до смерканку, для того, щоб встигнути обійти кожен куточок нашого міста.
Над чим працюєте взимку чи не працюєте?
Взимку ми також працюємо, тому що взимку в основному що ми робимо? Ми видаляємо всі ці дерева, які ми вимітимо в вегетаційний період, тобто протягом літнього весняного періоду ми їх вимічаємо, складаємо певні акти, документи, потім ми видаляємо ці дерева, ми проводимо обрізку, ми корчуємо пні і готуємо до весняної посадки місто. Ми перебиваємо всі гілля на щепу. А щепою ми опалюємо наші твердопаливні котли піролізні, які є на території нашого підприємства, і вирощуємо розсаду, яку ми ж все ж таки висаджуємо навесні. Тобто в нас таке безвідходне виробництво, кожному є свій час і своє місце.
Для озеленення міста ви обираєте лише непримхливі рослини?
Рослини є різні. Не буває чогось без догляду, не буває чогось простого і чогось універсального. Звісно, обираються рослини, які притаманні саме для міста, які витримують задимленість, загазованість повітря, які більш посухостійкі рослини. Звісно, на це звертається увага. Але таких рослин, які б не потрібно було б поливати, пристригати, знімати відцвілі квіти для того, щоб цвіли наступні, таких просто не існує в світі. Кожне хоче догляд, хоче любові, хоче постійно, щоб за ним дивились. Ось так.
Скільки людей доглядає щодня за квітами у місті?
Дивіться, взагалі на підприємстві працює близько 150 чоловік. Саме тих людей, які доглядають за квітами, це в нас є дві бригади в місті, які поділяються на лівобережжя і правобережжя, їх близько 30 жіночок. Також у нас є дівчата в тепличному господарстві, 7-8 дівчат, які вирощують квіти, пікірують, які створюють постійну продукцію на постійній основі для того, щоб в місті ми могли її вирощувати, висаджувати.
Як обираєте квіти, які саме рослини ви будете висаджувати на вулицях?
У нас є дизайнер, який працює у нас невтомно протягом року. Ми створюємо нові проекти, нові ескізи. Навіть зараз ми вже будуємо нашу таку специфіку озеленення на наступний рік. Ми малюємо ескізи, ми вже підраховуємо, скільки нам потрібно насіння на зимній період, щоб на наступну весну їх висадити. Скільки потрібно зняти черенка, чи, можливо, поділом корневищ. Адже є дуже багато агротехнічних заходів, навіть в тепличному господарстві, яких потрібно виконати для того, щоб ця квіточка мала от такий візуальний ефект. І ми стараємося вже трошки відходити від однорічних квітів. Ми максимально висаджуємо багаторічні задля здешевшення процесу, розумієте? Ми висаджуємо зараз, нова тенденція є злаки, це дуже доречно, це дуже гарно. Справа в тому, що вони абсолютно непримхливі в своєму догляді, і навіть в плані поливу атмосферних опадів вистачає для того, щоб вони мали такий гарний декоративний ефект. І тим паче злаки – це динаміка. Коли віє вітер, вони рухаються, це класно, воно надає чомусь такому статичному динамічних відтінків. І дуже доречно, що в зимовий період вони також є в наявності, да, вони втрачають, не мають такого зеленого кольору, вони більш такого тепловатого відтінку набувають, але все ж таки ми можемо любуватися їми. І тільки рано весною ми їх зрізаємо при землі, і буквально через місяць вони знову відбивають до свого загального росту, і ми бачимо цю красу.
А розкажіть детальніше, дизайнери, вони створюють саме таку зовнішню картинку, а якщо квіти, можливо, не всі, одне з одним не всі можна поєднувати.
Так.
Хто за це відповідає?
От для того так, звісно. І от ми працюємо, ми всі абсолютно взаємозаміняємі. У нас є дизайнер В нас є майстри, в мене є заступник, принаймні навіть є я. Ми всі маємо спеціальну профільну освіту, ми вузькопрофільні спеціалісти. Тут є і дендрологи, і люди, які працюють в тепличному господарстві, розумієте, і ландшафтні дизайнери. Це є дуже важливим для того, щоб рослини поєднувались між собою. Коли ти малюєш якийсь проект, ти не малюєш його на один день, а ти малюєш візуалізацію на роки. Навіть коли ти висаджуєш і воно між собою не зімкнулось, але ж ми розуміємо, що пройде 5, пройде 10 років, і це буде вже картина намальована. Тобто ти малюєш картину на перспективу. Навіть коли висаджуються молоді дерева висотою 4-5 метрів у місті, ми ж їх висаджуємо через 6, 7 або 8 метрів. Для чого? Коли пройде певна кількість років, щоб ці крони зімкнулись, деревам було комфортно, одне друге не притіняло, не заважало розвиватися в своєму рості. Тобто це працює на перспективу на багато років, коли пройде час, щоб люди могли себе комфортно почувати в цьому.
Чи цінують вінничани вашу роботу, чи не шкодять благоустрою?
Ви знаєте, я скажу, що не шкодять. Люди цінують, люди дякують. І ви знаєте, це дає нам якийсь поштовх працювати невтомно, працювати в спеку, працювати в надробочий час. Розумієте, люди дякують, люди бачать, вони цінують. Немає такого, звісно, наша нація дійсно стає європейською, стає кращою. Немає того, що було колись. Не псують в такій кількості. Да, можливо, є якісь поодинокі випадки, але вони не є критичними. Абсолютно. І нам це ще деякий стимул для того, щоб створювати ще більшу красу.
Як ви гадаєте, з чим це пов'язано, що зараз люди почали більше цінувати, а раніше було більше ось таких порушень?
Ну, ви розумієте, я думаю, це є якийсь ментальний розвиток, можливо, час змінюється. Зараз діткам це доносять уже у вуха ще в садочку, в школі. Тобто ми морально стаємо більш вихованіші, стійкими до того всього. Ми цінуємо, що є навколо нас, ми цінуємо простір наш, тому що ми розуміємо, що ми в цьому живемо.
А які рослини ви вже припинили висаджувати у місті, тому що там через яких причин, а які почали?
Ви розумієте, на жаль, от каштан кінський – це є нашим прикладом. Це дуже гарне, потужне дерево першої величини, яке дає гарну зелену масу і виробляє дуже багато кисню. Розумієте, але ми не можемо його зараз продовжувати висаджувати не тільки на території Вінницької області, це стосується всієї України і Східної Європи. В плані чому? Тому що ми стикаємося з мінуючою каштановою міллю. Це саме той шкідник, який повністю забирає всі поживні речовини з листових пластин каштанів, і вони просто всихають, вони погано себе почувають, і все дерево стоїть просто повністю без листя весь вегетаційний період. Тільки рано по весні у нас є період, коли воно тільки викине гарне зелене соковите листя, прилітає шкідник, він його знищує за 2-3 тижні і знову для дерева стрес. І прийняти рішення абсолютно їх зараз не висаджувати. Так, є сорти каштанів, такі як каштан їстівний чи каштан червоний.
Він вражається менше, але все ж таки він вражається, вона між собою регенерує і вражається все. Зараз ми стикаємося ще з проблемою самшиту вічно-зеленого. Є самшитова вогнівка, яка просто за лічені дні також його вбиває, і замість вічно-зеленої гарної рослини ми бачимо просто жовтий кущ. Тобто ми стараємося від цього йти, ми шукаємо альтернативу. Є великий асортимент досить гарних, потужних дерев, які можна замінити. Є великий асортимент вічно-зелених кущів, які ми можемо висадити в нашому місті, абсолютно нічим не гірших.
А які види рослин ви почали висаджувати? Можливо, цього року щось ви таке посадили?
У нас є, дивіться, це можуть бути платани, можуть бути ліквідамбри. Там, де є саме про кущі ми говоримо, це може бути падуб. Ну, тобто є дуже багато кущів, тому що ми зараз бачимо глобальне потепління, і це є поштовхом для того, щоб ми спробували вже щось нове висаджувати. Це є дуже доречним. Адже коли 10-15 років ми не могли собі дозволити платану, тому що ми бачили тільки наш південь, це Одеса, от вони їх висаджували, так? В нашому місті вони себе почувають причудово, вони дають гарний приріст, близько 1,5 метра за вегетаційний період. Ну, це дуже класно. Ці всі акації, умбракуліфера, це які сформовані на штамб, кульки, алейні такі дерева. Раніше також вони підмерзали, погано себе почували. Зараз ми бачимо прогрес дуже гарний. Для прикладу, є вулиця Замостянська, де вулиці декілька років, а ми бачимо потужні, шикарні дерева, які в кронах між собою зімкнулися. І ще пройде рік, і люди вже можуть гуляти в затінку по алеях.
Розкажіть детальніше про систему поливу, як вона працює.
Справа в тому, для того, щоб бачити смарагдове забарвлення цього зеленого, знаєте, такого килиму, нашого газонного покриття, на деяких ділянках в нашому місті є автоматизований полив. Це вулиця Замостянська, перша та друга черга. Коли ми гуляємо по пішохідних алеях, ми можемо любуватися гарним газонним покриттям. Воно, само собою, ніде не з'являється. Це після посіву, після певного прополювання від якихось шкідливих рослин, там влаштований автоматизований полив. Він поливає як газонне покриття, так і дерева. Під кожне дерево заведена спеціальна форсунка типу баблерів. Вона під тиском відкривається та поливає наші дерева. На контролерах виставлена певна кратність, певна кількість води під кожне дерево, яке повинно поливатися. Так само там є датчики дощу, якщо ми спостерігаємо атмосферні опади, звісно, система не поливає. І це, до прикладу, не є одна вулиця Замостянська, це є зелена зона поруч музею Пирогова. Так само в нас поливається в'їзд вулиця Київська, де наш куб стоїть, перехрестя Зулінського. Є вулиця Площа Європейська, набережна Рошен, якщо ми йдемо про це, Міні-Вінниця в центральному парку імені Леонтовича. В місті є досить багато ділянок, де приділяється тому увага, тому що це гарно, це зручно, ти знаєш, що в тебе завжди буде доглянута гарна ділянка, і для цього треба мінімум прикладати зусиль, людського ресурсу для того, щоб утримувати. І з часом воно є дуже ефективно і дуже вигідно в плані експлуатації.
Якщо говорити за новоприєднані території до Вінниці, як там справа?
Новоприєднані території Вінниці – це Стадницький округ, Вінницько-Хутірський, також Десна. У нас є певні графіки робіт, які ми виконуємо. Це йде і покіс газонів комбінованих. Ми їх виконуємо не тільки ручним способом мотокосами, а спеціальними фрезами на тракторах. Це також під'їзні дороги, це є дуже зручно, це ефективно і це швидко. Ми їх викошуємо. Також ми видаляємо аварійні дерева, які є на території цих ОТГ, тому що певний період часу не було такої можливості і ресурсу. Зараз ми за цим всім дивимося, ми видаляємо ці аварійні дерева, ми проводимо велику кількість обрізки дерев, щоб не заважали руху, прорідженню великомірних кущів. Цього року, хоч маленькі, але вже квітнички ми створювали, ми висаджували троянди, десь це були однорічні квіти. В Десні ми висаджували живу огорожу із спіреї, це були там ще певні форзиції, туї. Так само проводили, ми за ними доглядаємо, час від часу поливаємо. В Гавришівці висаджували квітник в центральній частині селища, висаджували також троянди, Вінницькі хутори. Тобто ми стараємося не обділити жодну з ОТГ, є план, є певна циклічність проведення робіт. Ми приїжджаємо, виконуємо ці роботи. І всі задоволені, я думаю, що питань немає ніяких, адже в нас вже є одна велика об'єднана територіальна громада, і увага, яка приділяється в місті, ми стараємося таку саму приділити і там.
А як війна вплинула на вашу роботу?
Спочатку це дійсно було дуже складно, тому що, ви самі розумієте, наше підприємство знаходиться через дорогу від вишки, де 6 березня влучило. Звісно, скло посипалось на тепличному комплексі, де були всі рослини. Того часу ми вирощували велику кількість тюльпанів до 8 березня. Тобто життя йшло своєю чергою і ніхто не думав про це страшне горе. І, звісно, коли то все посипалось, ми були шоковані, дійсно, адже ми є дуже близько, в нас і в офісному приміщенні, і в гаражному приміщенні. Всюди посипались вікна. Ми дуже раді, добре, що це було без жертв, що всі живі, здорові, це саме головне. Ми все потихеньку відновили, певно, і зараз є певні проблеми, адже ми розуміємо про кошт, про який йдеться. Побилися всі лампи до освічування, які були. Від сили удару все просто полетіло, звісно, адже теплиця в нас не нова, ми про це розуміємо. Але ми працюємо, все нормально. В плані роботи одразу ми були, мабуть, тільки 2-3 дні.
Поки було ось це, потім ми допомагали і на блокпостах, і вирізали всі зелені насадження, допомагали їх будувати, там, які забирали кущі. Тобто ми працювали практично весь час. Це саме була справа в тому, що це була зима, рання весна. Ще дівчата наші не виходили на роботу, які були в плані, зле були хлопці, і наші хлопці практично у всьому допомагали на безкоштовній основі. В той час навіть ніхто не думав про гроші. Всі думали, чим допомогти, що зробити, як бути корисним. Ми запитували, ми самі шукали роботу, де ми кому можемо в чому допомогти, де щось привезти, підвезти. У нас були хлопці, це робоча сила, хлопці своїми руками дуже багато допомагали нашим воїнам, нашим ТРО, ну, тобто ось так.
Чи є в вашому штатному числі співробітники внутрішньо переміщені особи?
Так, звісно. У нас є дуже багато, і в нас їх вже і було скільки. У нас були люди з Маріуполя, з Харкова, з Херсона, з Миколаєва, з Первомайського, Лиман, Рубіжне. Ну, тобто, ви знаєте, я можу перечислити, мабуть, половину нашого сходу України. Людей дуже багато. І ви знаєте, люди-спеціалісти, дуже приємно, люди цінують цю роботу, вони тримаються за цю роботу. І мені приємно, що в кожному кутку України от є такі люди, які дуже гарно виконують свою роботу. До прикладу, в нас були люди із Харкова, які займалися саме озелененням і доглядом за зеленими насадженнями. Було приємно поспілкуватись і поділитися якимись враженнями, якимись здобутками, знаєте. Дуже класно, ми попрацювали, все було супер. Зараз наш кошторисник, це також із Нью-Йорка, є в нас таке у Україні місто. Також працює Олена, чудовий спеціаліст. Ну, що я скажу? Ми навіть коли починали набирати людей сезонних, ми надавали перевагу саме внутрішньо переміщеним особам, адже ми розуміли необхідність людей в коштах, що їм потрібно тут жити, їм потрібно зупинитися, годувати свої сім'ї. То ми спочатку набирали в свої штати внутрішньо переміщених осіб, а потім уже з нами працювали саме з вінничанами.
Ви кожного сезону набираєте нових людей?
Дивіться, в нас люди приходять одні ті самі. Наші працівниці, деякі вже по 40 років тут пропрацювали.
Угу.
40, 30. От в цьому періоді це основна наша кількість дівчат, так як ми кажемо, працівниць, які в нас працюють. Але, звісно, приходять і нові. Це зрозуміло, проходять нові. Ну, у процентному співвідношенні це близько 30%, щоб ви розуміли. В нас люди всі ті самі, знаєте, це дуже чудово. Коли ти даєш завдання, ти знаєш, що вони ж 100% його виконують, що вони виконують його якісно, гарно, і що там не треба нічого перевіряти, адже це фахівці своєї справи. Дуже приємно, що працюю з такими людьми.
Як часто до вас звертаються люди із своїми пропозиціями, що вони хотіли би там побачити ось таке насадження?
Ви розумієте, люди звертаються рідко, і я скажу, що це є чудово, тому що кожен повинен займатися своєю справою. Лікар лікувати, вчитель навчати, а ми повинні озеленяти. Тому що, розумієте, скільки людей, стільки думок. Кожен має свою думку, кожен бачить щось гарне, але кожен не до кінця може розуміти, що з чим може зростати, що не може. І для того, щоб не наробити шкоди, то одразу краще запроєктувати, обговорити, прорахувати і зробити все правильно.
Така подія на Замковій горі: висадили квіти у формі тризуба.
Так.
Що за квіти посадили?
Дивіться, ми саме наш герб висаджуємо там другий рік поспіль. Це є дуже доречно в наш страшний тяжкий час. Ви розумієте, ми висадили там герб із однорічних квітів, це є тагетіс, він лимонного кольору, та агератум. Це синє панно, на якому саме і є наш тризуб. Ви розумієте, це одна з таких туристичних локацій нашого міста, де відкривається вид на Буг, на все наше місто. І це є доречним підкреслити ще раз нашу символіку, щоб люди бачили, відпочивали. І взагалі воно там дуже доречно, адже є певний схил, і на цьому схилі, навіть коли люди рухаються вулицею Славетною після Староміського мосту, вони можуть любуватися цим панном.
Розкажіть детальніше про цю композицію, хто працював над створенням.
Працювали наші дівчата, наші дизайнера, потім ми після розбивки це все висадили. Наші працівниці висадили ці всі квіточки, ми за ними доглядаємо, поливаємо. Все ж таки, якщо є якісь певні моменти, ми їх підсаджуємо. І ось зараз іде вже осінній період, ми розуміємо, що однорічні квіти ці яскраві будуть відходити. Ми саме жовтий герб будемо пересаджувати осінніми квітами, такими як хризантеми, задля того, щоб ми могли якомога довше любуватися цією красою.
Також така подія: у Вінниці висадили 29 сакур в пам'ять про жертв теракту 14 липня. Чому саме сакури?
Ви розумієте, це дуже страшна трагедія. Я думаю, що вона дійшла до кожного, до нашого серця. І справа в тому, що коли проєктувались ці насадження, чому було обрано квітку сакуру? Що таке сакура? Сакура – це краса, це життя, це цвітіння. І зараз ми бачимо, що сакура була підібрана саме з червоним кольором листя, так? Вишня дрібнопильчаста це взагалі. І доречно було, розумієте, ми пов'язали це з страшною трагедією, що місто навесні жило, все бурхлило, все квітло, все було гарно. І в один прекрасний момент, коли трапилась ця трагедія, квіти осипались, і ми бачимо такий насичено червоний колір. Розумієте, ми їх так підібрали, щоб було життя, було краса, і після страшного удару от ми бачимо просто статичні темного забарвлення дерева, адже для когось просто цей день, ви розумієте, як це все трапилось, ну це дуже страшно.
А що зараз, які квіткові реконструкції тривають у місті?
У нас йдуть не тільки квіткові реконструкції, розумієте? Ми працюємо на багатьох об'єктах, і озеленення – це не завжди є квіти. Це йде комплекс, це йдуть дерева, це йдуть кущі, це йдуть трави багаторічні, трави якісь такі злакові, про які я вже вам розповідала раніше. Це йде в комплексі. Робіт насправді є дуже багато. Щойно ми закінчили парк «Хімік». Зараз ми будемо працювати на площі Шевченка. Також буде там, де реконструкція костьолу іде на вулиці Соборній. Тобто зараз, якщо я почну перелічувати, це є дуже багато об'єктів, де буде проводитись озеленення. Ми також будемо працювати на вулиці Батозькій, де йде реконструкція. Ми висадили дерева по вулиці Славетній, де був ремонт тротуару, створилась нова зелена зона, висадили 15 прекрасних кленів потужних, висотою вище 5 метрів, де вже буде затінок на наступний рік. Тобто є дуже багато робіт, де проводиться не тільки з висадки квітів. І для нас важливим є саме багато і максимально висаджувати дерева. Тому що це кисень, це наше оточення, наша екологія, в чому ми живемо. Ось так.
З таких цікавих проєктів, можливо, все-таки охарактеризуєте хоча б один. Давайте на Соборній. Що саме там має бути?
Ну, є певні проекти, вони вже є затвердженими. Вулиця Соборна, до прикладу, якщо це буде площа Шевченка, це буде потужний дуб, висаджений крупномір, і він є там буде символом, певна символіка. Так само ми можемо сказати про парк «Хімік». Велика кількість газонного покриття була відремонтована, влаштована, це більше 40 соток газону, висаджені нові молоді дерева. Так само зараз ми робимо, уже закінчуємо на етапі закінчення реконструкція кардіоцентру на Хмельницькому шосе в плані озеленення. Також велика кількість дерев, кущів. І справа в тому, що не обов'язково красу в чомусь підкреслювати квітами, розумієте? Зараз на сьогоднішній день є такий асортимент дерев з різним відтінком, формою, фактурою свого листя, що ми дуже гарно впоруємося саме з цим. Воно може бути від світло-жовтого до насичено червоного, це можуть бути зелені з білими обрамівками, це можуть бути кущі будь-яких форм і тим паче дуже доречним є будувати міксбордери. Це гарно квітучі кущі, коли один відцвітає, його замінює інший. І таким чином від ранньої весни до пізньої осені ми можемо бачити гарну картинку і тим паче на зимовий період розбавити чимось хвойним вічно-зеленим.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо вам за вашу роботу. Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях була Тетяна Прибиш, директор комунального підприємства «Вінницязеленбуд».
Дякую вам. Дякую вам.